Кілька років тому вітамін D став однією з найпопулярніших біологічно активних добавок серед людей, які турбуються про своє здоров'я. Багато з них почали робити аналізи на рівень вітаміну D і отримували результати, що вказували на його нестачу. Здавалося, що препарат вітаміну D є панацеєю, яка потрібна кожному. Але чи справді це так? Спробуємо з'ясувати у сьогоднішній рубриці «Треба розжувати» на каналі Куншт, у якій ми розповідаємо найцікавіше зі світу науки. Я Альона Лозовенко, журналістка Куншт, і сьогодні ми розжовуємо тему «Вітамін D, гайп чи панацея». Статтю написала Катерина Ситник, яка понад десять років пише про медицину та інші природні науки. Вона екологиня за освітою та світоглядом. І також не забудьте вподобати, підписатись і натиснути на дзвіночок сповіщення, аби не пропустити наступних епізодів. А ще ви можете підтримати нашу роботу, ставши спонсором каналу. Вітамін D був відкритий у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Тоді вчені шукали речовину, дефіцит якої спричиняє рахіт. Це захворювання скелету у маленьких дітей, і на той час вже були відомі вітамін А, Б і С. Тому новий фактор позначили наступною літерою англійської абетки D. Вітамін D допомагає нашому організму засвоювати кальцій, будівельний матеріал для наших кісток. І через його дефіцит у дітей розвивається рахіт, який супроводжується розм'якшенням та деформацією кісток. У дорослих подібний стан називають остеомаляцією. Останніми десятиліттями вчені провели багато досліджень, щоб з'ясувати, як вітамін D пов'язаний зі здоров'ям. Проте їхні результати поки що є неоднозначними. Вітамін D насправді не можна стовідсотково називати вітаміном, адже вітаміни – це органічні сполуки, які необхідні в малих дозах і не утворюються в організмі в достатній кількості, через що повинні надходити з їжею. Тоді як вітамін D може синтезуватися в нашому тілі під впливом ультрафіолетового випромінювання, і він є одночасно вітаміном і гормоном. Основним природним джерелом вітаміну D для людей є сонячне випромінювання. Зазвичай від п'ятдесяти до дев'яноста відсотків вітаміну D в організм виробляє шкіра, і решта потрапляє з їжею. Вітамін D – це не одна хімічна речовина, а узагальнена назва кількох різних форм. Дія ультрафіолету Б викликає синтез вітаміну Д три у шкірі. Після цього він потрапляє в печінку, де перетворюється на кальцидіол. Саме вміст цієї речовини виробляють у лабораторіях для діагностики дефіциту вітаміну D. У нирках кальцидіол перетворюється на кальцитріол – біологічно активну форму вітаміну D.
Також ми можемо додатково отримати вітамін D з їжі чи вітамінних препаратів у формі вітаміну D три чи D два. D три, який ми вже згадували раніше, синтезується у тваринних організмах, але харчових джерел, насичених D три, зовсім небагато. Найбільше його міститься у риб'ячому печінковому жирі та м'ясі жирної риби, менше в яєчних жовтках, сирі та яловичій печінці. D два синтезується в рослинах і грибах. Метааналіз рандомізованих контрольних досліджень дві тисячі дванадцятого року показав, що добавки D три, як правило, більше підвищують концентрацію кальцидіолу у крові, ніж D два. Утворення вітаміну D в організмі залежить від багатьох факторів: інтенсивності сонячного світла, географічної широти, одягу, пігментації шкіри, використання сонцезахисних засобів тощо. Загалом рівень кальцидіолу у крові є нижчим на вищих широтах, ближче до полюсів та в осіб з темною шкірою. Вважається, що у країнах, розташованих вище за тридцять сьому паралель, сонячної радіації взимку взагалі недостатньо для вироблення вітаміну D три. До таких країн належить й Україна. Але нестачу вітаміну D можна отримати й улітку. Наприклад, люди часто перебувають в приміщеннях, власне, влітку також, а крізь віконне скло ультрафіолет Б не проходить. Ба більше, наразі добре відомо, що ультрафіолетове випромінювання сприяє старінню та розвитку злоякісних новоутворень шкіри. Тому смажитись на сонці чи в солярії – це невдала ідея. Точних рекомендацій, скільки потрібно бути на вулиці для підтримки адекватного рівня вітаміну D, немає. Але можна сказати, що загалом це нетривалий період. До прикладу, деякі дослідники пропонують приблизно п'ять-тридцять хвилин перебування на сонці, особливо між десятою та шістнадцятою годиною, щодня або принаймні двічі на тиждень. При цьому мають бути відкриті обличчя, руки і ноги, але без сонцезахисного крему. Річ у тому, що сонцезахисні засоби з ес пе еф, який дорівнює восьми і більше, блокують ультрафіолетове випромінювання, яке, власне, й необхідне для синтезу вітаміну D. Але на практиці більшість людей зазвичай не наносять достатньої кількості сонцезахисних засобів, не обробляють ним всі відкриті ділянки шкіри, і тому в таких випадках організм все ще виробляє певну кількість вітаміну D. Індивідуальні потреби вітаміну D залежать від віку, маси тіла, місця проживання тощо. І наукові дебати щодо оптимального рівня кальцидіолу у крові та дозування вітамінних препаратів досі тривають. У дві тисячі десятому році Американський інститут медицини, який наразі називається Національною академією медицини, опублікував роботу на більш ніж тисячу сторінок з оцінкою норм щоденного споживання вітаміну D.
Для людей від одного до сімдесяти років була рекомендована дієтична норма шістсот міжнародних одиниць, а старших за сімдесят років – вісімсот міжнародних одиниць. Міжнародне ендокринологічне товариство у своїх настановах дві тисячі одинадцятого року стверджує, що потрібно вживати щодня від тисячі п'ятисот до двох тисяч міжнародних одиниць. Натомість Національна служба охорони здоров'я Великобританії рекомендує дорослим чотириста міжнародних одиниць вітаміну D і лише восени та взимку. Про рекомендовані норми кальцидіолу читайте у повній версії статті. Посилання на неї в описі під відео. У дві тисячі шістнадцятому році вийшло дослідження про поширеність дефіциту вітаміну D в Європі. Згідно з його результатами, тринадцять відсотків з понад п'ятдесяти п'яти тисяч європейців мали концентрацію кальцидіолу у сироватці менше як тридцять наномоль на літр у середньому протягом року. А якщо розглядати дані за зимовий та літні періоди, то дефіцит спостерігався у понад сімнадцяти і восьми відсотків учасників відповідно. З урахуванням показників концентрації вітаміну D менше як п'ятдесят наномолів на літр, дефіцит чи недостатність мали понад сорок відсотків європейців. Але зараз більшість медичних організацій не рекомендує рутинний скринінг для здорових людей. Ендокринологічне товариство вважає, аналіз потрібно проводити лише для осіб з груп ризику. Зокрема, це літні люди, пацієнти з запальними захворюваннями кишечника, ожирінням тощо. Тобто люди, які не належать до груп ризику, можуть приймати рекомендовані дози вітаміну D без попередніх аналізів. Деякі експерти вважають, що масова поширеність нестачі вітаміну D є певним перебільшенням. У дві тисячі шістнадцятому році була опублікована стаття з промовистою назвою «Дефіцит вітаміну D. Чи насправді є пандемія?». Річ у тому, що потреба в будь-якій поживній речовині відрізняється від людини до людини. Препарати вітаміну D не можна приймати за принципом «що більше, то краще». Оскільки цей вітамін є жиророзчинним, він накопичується в жировій тканині і може досягати токсичного рівня. За рекомендаціями Національної академії медицини, вживання вітаміну D не повинно перевищувати чотирьох тисяч міжнародних одиниць на день, а значні дози понад десять тисяч міжнародних одиниць в день можуть призвести до пошкодження нирок та інших органів. Проте кількість людей, які приймають препарати з високим вмістом вітаміну D, зростає. Автори статті, опублікованої у дві тисячі сімнадцятому році, оцінили вживання вітаміну D за період з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року по дві тисячі чотирнадцятий рік у США. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятих — двохтисячних роках лише три десятих відсотка американців приймали тисячу міжнародних одиниць і більше вітаміну D. А у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках цей показник досягнув вісімнадцяти відсотків. До дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого років менше ніж одна десята відсотка людей вживали чотири тисячі міжнародних одиниць і більше, а у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках це вже орієнтовно три відсотка.
Протягом останніх років проводили багато досліджень для з'ясування ефекту вітаміну D у профілактиці різних захворювань. Майже кожне дослідження не виявило ефективності вітаміну D у запобіганні переломам, падінням, раку, серцево-судинним захворюванням, діабету другого типу, астмі та респіраторним інфекціям. У дві тисячі чотирнадцятому році був опублікований парасольковий огляд систематичних оглядів та метааналізів щодо впливу вітаміну D на різні захворювання. Автори розглянули вплив використання препаратів вітаміну D на скелетні, онкологічні, серцево-судинні, аутоімунні, інфекційні, метаболічні та інші захворювання. Вони дійшли висновку, що не існує переконливих доказів ролі вітаміну D у жодному з захворювань, хоча асоціації з певним переліком станів є можливими. З іншого боку, у дві тисячі п'ятнадцятому році Кокранівська бібліотека опублікувала підсумок даних щодо зв'язку між вживанням вітаміну D та загальною смертністю. Серед людей старшого віку, зокрема жінок у постменопаузі, з достатністю вітаміну D, препарати з вітаміном D можуть знизити ризик смертності з усіх причин в середньому на дві смерті на тисячу осіб за період вживання від дев'яти місяців до трьох років. Для людей з оптимальним рівнем вітаміну D препарати не впливають на зниження смертності. Проте їхнє вживання у поєднанні з кальцієм сприяє утворенню каменів у нирках. Серед жінок у постменопаузі та літніх чоловіків багато клінічних випробувань показали, що добавки вітаміну D і кальцію призводять до незначного збільшення мінеральної щільності кісткової тканини в усьому скелеті. Вони також допомагають зменшити частоту переломів у людей похилого віку, які перебувають у будинках-інтернатах. Проте докази впливу вітаміну D і кальцієвих добавок на переломи у людей, які проживають вдома, є суперечливими. Детальніше про результати таких досліджень читайте в повній версії тексту на сайті Куншт. На неї ви можете знайти посилання в описі під цим відео. Загалом можна зробити висновок, що препарати вітаміну D не панацея. Найбільше вони потрібні для людей з вираженим дефіцитом, зокрема людям похилого віку, особливо тим з них, хто проживає в будинках-інтернатах. Тоді як для загального населення їхня користь досі залишається відкритим питанням. Хочемо подякувати Артему Албулу, авторові каналу Клятий Раціоналіст, за змогу знімати в його студії. А ви не забудьте вподобати, підписатись і натиснути на дзвінок сповіщення, аби не пропустити жодного наступного епізоду. Побачимось у нових відео!